This is a Russian bullet in his helmet, and this helmet saved his.
Це російська куля в його шоломі, і цей шолом врятував йому життя.
Шолом, який зачепила, але не змогла пробити російська куля, у вашингтонський офіс благодійної організації Spirit of America передали з поля бою в Україні.
This is a ballistic helmet that Spirit of America provided in March of 2022.
Цей балістичний шолом, який Spirit of America передала у березні 2022 року, у травні врятував життя українському захиснику, який воював під Маріуполем.
And we received a report back in May that this helmet had saved the life of a Ukrainian soldier who was fighting near Mariupol.
Він був дуже вдячний, і він віддав шолом нам, щоб ми привезли його до Штатів і мали реальний приклад для наших донорів і американців, як їхня допомога рятує життя.
And the soldier was able and so thankful and able to deliver it back to us so that we could bring it back to the States.
Це врятувало цьому солдату життя, і він досі воює.
Heady.
Давайте прямуємо на схід.
Шоломи, бронежилети та багато інших необхідних речей для українських захисників представники Spirit of America від початку війни регулярно привозять особисто.
Спасибо. Спасибо. Так, дякую. Ти рухаєшся, коли ти маєш бути швидким. Це якраз той формат броніків, який нам підходить.
Багато представників Spirit of America колись служили в американських збройних силах, тож легко знаходять спільну мову з українськими військовими.
Я впевнений, що це найвищий рівень, який лише можна знайти. І тут є кріплення для.
Так, я знаю, для оптики та іншого. Вона крута.
Я працюю зі Spirit of America, живу в місті Канзас. Я офіцер армії у відставці з минулого року. Допомагати людям на передовій виконувати їхню роботу якнайкраще – це те, про що ми дбаємо. Ми можемо забезпечувати швидко, заповнювати прогалини і передавати оснащення у потрібні руки, потрібним людям у правильному місці в правильний час.
На допомогу Україні благодійна організація Spirit of America вже спрямувала понад 30 мільйонів доларів. З них закупили 200 тонн засобів захисту, медобладнання, а також транспорт. Спочатку допомагали захисникам Київщини не лише спорядженням, а й навчали базовим навичкам цивільних, що тоді прийшли в тероборону.
This shows a helmet that's too small, and if you take that one off,
Оцей шолом замалий. Але якщо я візьму ось цей, його ось так от відрегулюю, він спокійно розміститься на моїй голові.
made bigger, then I can place it on my head,
І не спадає, бачите, навіть якщо його не затягну.
stable, even without doing up the chin strap.
Згодом разом із керівництвом Сил територіальної оборони Spirit of America допомогли запровадити курси для командирів рот, які тепер проводять регулярно.
Ні, це, бачите, це розрив 2 кілометри там. Ага, це розрив, все, просто не на карті не все зрозуміло.
The Captain's Career Course, which is now an 8-week course that trains company commanders on battlefield tactics, on survivability, on planning, on maneuvers, on everything that a leader would need in the field.
Командирів рот навчають тактиці бою, витривалості, плануванню і маневрів, всьому, що знадобиться лідеру на полі бою. Спочатку це був експеримент, щоб побачити, чи справді цей восьмитижневий курс допоможе підвищити кваліфікацію командирів рот і врятувати життя. І ми дуже раді побачити, що це виявилося успішним.
It was an experiment. It was to see if this 8-week training course would
І сьогодні курс продовжує навчати нових командирів.
Представники організації кажуть, поки американська влада забезпечує Україну важким озброєнням, вони заповнюють прогалини адресно на місцях. Наприклад, допомагають ремонтувати військові автівки. А один із нових проєктів організації – душові кабіни на колесах та пересувні станції для прання.
Troops who have been in the mud and in the dirt for weeks and months on end in some very austere conditions, the ability to get clean and clean uniforms and so forth is a huge boost to morale and combat effectiveness.
Для військових, які тижнями та місяцями перебували в багнюці та бруді в дуже суворих умовах, можливість отримати чисту форму – це величезне підняття морального духу та боєздатності. Тож у військах територіальної оборони виникла ідея зробити ці вагончики з душем, прально-сушильною машиною.
And it's at the heart of the work of the Ukrainian units to get those resources to troops who
Вони придумали, як це зробити. Ми допомогли профінансувати цю чудову ідею і вже придбали 12 таких.
З українськими захисниками організація налагодила тісний зв'язок ще з 2014 року, тому здатні доправити допомогу швидко та добре знають, що саме потрібно військовим.
One thing that the Ukrainian military has done so well is learn what the Russian weaknesses are and adapt to take advantage of those weaknesses.
Одна з речей, які українські військові роблять дуже добре, вивчають слабкі сторони Росії і адаптуються, щоб скористатися цими слабкими сторонами.
So we've seen a shift in aid requests from the Ukrainian military to adapt to those Russian weaknesses.
Тож ми спостерігаємо зміну запитів на допомогу від українських військових відповідно до російських слабкостей. Це, наприклад, певне електронне обладнання, також спорядження, що допомагає краще маскуватися на полі бою.
So, for example, some electronic
Кошти на підтримку української армії Spirit of America отримує від небайдужих американців, для яких найкраща подяка – успіхи українських військових на полі бою.
We are very grateful for your
Дуже дякую за вашу віру в нашу перемогу. Дуже дякуємо за ваші бронежилети, каски, транспорт, медичні засоби. Це допомагає нам іти до перемоги.
that helps us to gain our victory.
Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.